Ола, привіт! Починаємо наш 35-й урок Los parientes. Родичі. Це назва нашої теми сьогоднішньої. Так, давайте тоді подивимось відео по нашій темі. По підручнику там інформації небагато по цій темі, тому будемо брати все з відео. Так. <clears throat> Vamos, поїхали.
Tiene tres hermanos.
Так, tiene tres hermanos, вона має на увазі padre, так, батько, Хосе його звати. Tiene tres hermanos має трьох братів рідних.
Mi tío Alberto y mis tías Elena y Sofía.
Tío, так, це дядько, tía, тітка і ще одна тітка. Дядько Альберто, тітка Елена іспанською, ну, українською можна сказати Олена, і Софія. Так.
Su madre, mi abuela Esther, está viuda desde que hace 5 años falleció mi abuelo Miguel.
Su madre, його мати, або mi abuela, моя бабуся, Естер її звати, es viuda, вона вдова. Hace muchos años, вже багато років, que falleció, що помер su marido, її чоловік. А, тобто дідусь.
Mi tío Alberto está casado. Su mujer se llama Pilar.
Mi tío Альберто, мій дядько Альберто, está casado, casado значить одружений. Su mujer, його дружину або жінку, se llama Пілар. Su mujer se llama Пілар. Його жінку звати Пілар.
Tienen dos hijos gemelos.
Tienen мають dos hijos, двоє дітей, gemelos. Gemelos значить близнюки. Можете собі записати в словничок по цій темі.
Mis primos, Jorge y Javier. Se parecen tanto que es difícil distinguirlos.
Mis primos, <clears throat> мої двоюрідні брати, Хорхе і Хав'єр, звати їх. Se parecen tanto, схожі настільки, que es difícil, що важко, distinguirlos, distinguir, це відрізнити, los, їх в даному випадку. Так?
Mi tía Elena está soltera, aunque vive con su pareja.
Mi tía Елена або Олена українською, так, моя тітка Олена, está soltera, розлучена. Aunque vive con su pareja, хоча живе зі своєю парою. Так? Тобто з кимось зустрічається і живе з ним, але розлучена. Ну, тобто <laughs> розлучені, але продовжують жити разом. Ось так правильно сказати.
Ángel.
Ну, звати його Анхель.
Tienen una hija adoptada.
Tienen, у них є або мають una hija adoptada, доньку, прийомну доньку або усиновлену. Так?
Mi prima Lucía, que nació en Kenia.
Mi prima, моя двоюрідна сестра Лусія, que nació, яка народилась en Kenia, в Кенії.
Por último, mi tía Sofía está divorciada.
Por último, наостанок, mi tía Софія, моя тітка Софія, está divorciada, розлучена. Está, як знаходиться, або бути, estar divorciada, бути розлученим.
Y no tiene hijos.
Y no tiene hijos, немає дітей.
Desde que se separó de su exmarido, está mucho más feliz.
Desde que separó, з того часу, як розвелась, está mucho más feliz, набагато більш щаслива. Відчуває себе набагато більш щасливою.
Ella siempre dice que yo soy su sobrina favorita.
Ella siempre dice, ella, вона, siempre, завжди, dice, говорить, que soy, що я є, su sobrina favorita, її улюблена племінниця. Sobrina – племінниця, favorita – улюблена. Добре, muy bien. Так, розібрали це. Тепер давайте <clears throat> подивимось наш словничок по цій темі і завдання. Словничок – це ті слова, які ми нові в цій темі записали. Можете туди і додати трошки. Ось, ну, я найбільш такі важливі виніс. От, ви можете при бажанні ще додати ті ж gemelos, наприклад, близнюки, да? Estar casado – бути одруженим. Ось так. Перше, los tíos, el tío і la tía. Ну, в іспанців є одним словом los tíos, яке говорить про дядьок і тіток загалом. Так, про всіх наших можна одним словом. В українській мові такого нема. Ми кажемо наші дядьки, якщо в них нас багато, і тітки, якщо в них також нас багато. Так, друге те саме los sobrinos, племінники, el sobrino, племінник, і la sobrina, племінниця. Los primos, двоюрідні брати і сестри, el primo, двоюрідний брат, і la prima, двоюрідна сестра. El matrimonio. El primo часто діти знають, да, такого персонажа. El matrimonio – подружжя, яке складається з el marido – чоловік, і la mujer – жінка. Так? От в іспанській, як і в українській, жінка те саме слово означає як частина сім'ї, жінка, да, подружжя, пара подружжя, так і просто жінка як особа, рід такий. Добре. П'яте. La pareja. Пара. І запишіть собі цей словничок і переклад напишіть українською. Soltero. Неодружений.
Неодружений, правильно сказати, що поки не одружена людина ще. Divorciado, значить, була одружена людина, але розвелась. Divorciado. Hijos adoptados, усиновлені діти. Так. Добре. Muy bien. Опс. Бачите, ні. Ще не все. Забули ще подивитись наше завдання. Так. Ось наше завдання. На 11 балів 3 завдання. І схоже, як в минулій темі сім'я, але інші слова підставлені тут замість вже з цієї теми. ¿Cuántas primas tienes? Скільки двоюрідних сестер? Prima. Це сестра, так? Двоюрідна tienes маєш. Скільки в тебе двоюрідних сестер? Правильно перекласти. І так само даємо відповідь іспанською і перекладаємо на українську цю відповідь. ¿Cómo se llama tu tío? Як звати твого дядька? Якщо у вас дядька нема, можете тітку, так, назвати ім'я. Dónde vive tu primo? Ну і також, як завжди, відповіді даємо повністю. Так? Не просто пишемо я, а от її звати, так, або його звати, і ім'я пишемо, так? Dónde vive tu primo? Де живе твій двоюрідний брат? Якщо двоюрідного брата нема, де живе твоя двоюрідна сестра? Dónde vive tu prima? А, тому тут в дужках взято. Ось тут так кажете, там моя там сестра, там моя двоюрідна сестра живе. І там місто таке, наприклад. Добре. І на 12 балів ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tiene tu primo y prima? Ось, ну, тут питання я вам не перекладаю, щоб вам трошки важче було, щоб ви самі переклали. І так само даєте відповідь іспанською і переклад на українську. Ось, muy bien, дуже добре. І hasta la próxima. До наступної зустрічі, до наступного уроку. І hasta la vista.